Слава Богу, брати і сестри. Перемога – це ціль, заспівали такий псалом. І хотілося б, щоб в нашому житті були перемоги, брати і сестри. І перемога сьогодні, і перемога завтра, і перемога тоді, як ми зустрінемося з Ісусом Христом. Слава Богу! Так як сьогодні говорили, яка тематика за дітей, я також хочу поділитися словом. І взяв віршик, який вже був прочитаний, притчі Соломона, 22 розділ, 6 віршик. «Повчай, виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього навіть, коли постаріє». Слава Богу. Мудрий Соломон написав такий вірш, що навчай юношу, навчай дитину з перших років. І прийде час в його житті, коли йому буде важко. Він ніколи не зверне. Написано в Біблії, що залишить чоловік батька і матір. І коли молоду пару вінчають, коли ми також женили сина, пастор давав настанову батькам. Каже, ви маєте відпустити. Ви маєте відпустити, саме перше, що зробити, це ви маєте відпустити своїх дітей у життя. І порою, знаєте, подумаєш, подивишся, зовсім молоді. І як відпустити в це життя? Ми всі зацікавлені, знаєте, брати і сестри, щоб дітей, щоб жили в достатку, щоб вони були успішні в житті. І прикладаємо до цього якісь зусилля. І ми завжди, знаєте, стараємося щось дітям дати. Можливо, вони будуються, ми допомагаємо побудуватися їм. Можливо, вони купують якусь машину, ми кажемо, ти трошки докладемо, доложимо гроші, купи лучшу. І щось хочемо, знаєте, якусь на роботу. Ми знаємо, щоб якусь нормальну роботу встроїтися, треба якісь заплатити гроші. Ми можемо навіть допомогти. Встроїмо вас на роботу, щоб була добра, легка робота. Можливо, з навчанням. Стараємося допомогти. Але приходить день в нашому житті, коли ми дивимося, що те, над чим ми старалися, те, на що ми ставили пріоритети свого життя, яку ми ставили своєму ціль в житті, воно не потрібне. Я вже колись говорив, казала мені одна мама, каже, я віддала все. Все життя, здоров'я віддала раді дітей. Продавала, каже, молоко, сметану, яйця возила, все в селі жила. Аби дітям допомогти на роботу, допомогти з мешканням. А прийшов, каже, день, коли вони зібралися і поїхали в Америку.
І вона каже, я тоді зрозуміла, я не в те вкладувала. А назад уже не вернеш. Буває час, коли в дітей, у наших дітей, так як і в нас було, приходять трудності в життя. І тоді дуже важливо, брати і сестри, що ми дали нашим дітям. Чи ми їх можемо тоді підтримати? І я хотів би навести приклади із священного Писання, Письма за людей, які колись щось отримали від батьків і зберегли, і їм скористалися в своєму житті. Перше місце я хочу напомнити від Даниїла з першого розділу. Перший розділ, восьмий віршик. Даниїл вирішив не осквернятись яствами з царського столу і вином, що той пив. Тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятися. Далі я наповню місце також за тих трьох чоловіків, за трьох хлопців. Написано три юнака, молоді хлопці. І Сідрах, Місах і Авденаго, і Даніїл четвертий були взяті в полон. Можливо, те, що батьки їм давали, вони з собою не взяли нічого. Можливо, як їх брали в полон, може, над ними і здівались, може, над ними там знущалися. Але прийшов момент в їхньому житті, коли їх підвисили над другими, коли їх підняли, коли їм дали все. І по-людськи кажеться, знаєте, хлопці, ну це ж вам дали, можете їсти, можете пити. Але хтось уложив. Даніїл каже, вирішив не осквернятися. Хтось колись уложив, хтось колись навчив цих юнаків. І прийшов момент у їхньому житті, коли їм було тяжко. Даниїла, 3 розділ з 15 по 18 віршик. Тож тепер, якщо ви готові, почувши звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря, і в супроводі різних інших інструментів упадіть до лилиць і поклоніться золотій статуї ідолу, яку я поставив. Якщо ж негайно не поклонитесь, то будете вкинути в палаючу вогнем піч, і тоді який Бог вас врятує з моїх рук? Але Шадрах, Мешах і Авднего, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова. Адже Бог наш, котрому служимо, сильний вирвати нас палаючи вогнем печі.
і врятувати з твоєї руки. Якщо з цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося, слава Богу. Прийшло перше, знаєте, випробування, трудність у життя цих трьох юнаків. І я так собі читаючи це місце, задумаюсь, хтось їх навчив. Можна було б цю трудність якось обійти, але хтось навчив цих юнаків. Друге місце, я вже не буду його зачитувати, Даниїла в 6 розділі, 4 і 5 віршах і 11 написано за Даниїла. Прийшла трудність від завісті, поставили условия 30 днів, не молиться, ні в кого нічого не просить, крім царя. І я думаю, так ставлячи себе на його місце, можна було обійти. Можна було обійти, можна помолитися десь в іншому місці. Вийшов на поле, тебе ж Бог чує. Можна було якось утриматися, можна було не відкривати вікна. Але хтось навчив цього хлопця. І написано, 3 рази в день відкривав вікна в сторону Єрусалима і молився до Бога, слава Богу. Хтось у нього вложив, що не міг ніхто забрати. І царі мінялися, при одних був один, при других других. А хлопці як були, так і осталися, слава Богу. Хотів би також згадати і Мойсея. Я так думаю, хто міг вложити Моїсею? Написано Мойсей Євреям 11 розділі. В 11 розділі 24-26 віршик. Вірою Мойсей, коли відмовився називатися сином дочки фараона, він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду, слава Богу. Хтось вложив віру у Мойсея, що він, написано, споглядав на нагороду. Він дивився, що буде потом, що буде в кінці, за цю як співалась пісня, за перемогу. І я так думаю, коли його, ми знаємо історію за нього, коли його в тому кошку відправили по тій річці, і коли його взяла дочка фараона, і така була можливість у матері Мойсея кормити його, і я так представляю, кожен день, коли вона його кормила, вона йому шептала, говорила, хто ти? І для чого Бог тебе спас? І він це положив у серце своє і зберіг. І коли прийшло, знаєте, момент у його житті, він скористався отею вірою. Також хочу напомнити за Самуїла.
Хто вложив дитині? Мати вложила. Також хочу напомнити за Йосипа. Йосиф. За нього постійно ми проповідуємо. Багато раз він міг зійти з цієї дороги. Але батько вложив у нього. Але батько научив його. І він зберіг його до кінця того ж свого життя. Слава Богу, брати і сестри. Ми часто робимо комфортне життя нашим дітям. А, брати і сестри, давайте покажемо, який великий Господь. Ми часто переживаємо за це земне. А хотіли, щоб ми показали нашим дітям, який великий Господь. Прийде час в нашому житті, коли діти будуть наші нуждатися в якомусь пораді, коли діти будуть якийсь вибір, прийняти якесь рішення, і, можливо, нас не буде. Бо покоління йдуть, роки минають, летять. Як важливо навчити дітей, щоб вони питали пораду в Бога. Слава Богу. Колись мої батьки говорили мені завжди, як був менший, ми не знаємо, що вас жде. Ми не знаємо, що вас жде. Сьогодні ми говоримо нашим дітям, повиростали, ми не знаємо, що вас жде. Але хотілося вложити ту віру в Бога. Я хотілося, щоб вони оті поради шукали в Бога. Брати і сестри. Ви знаєте, як хочеться, щоб діти не повторили наших помилок. Я обдивляю своє життя. І так же дивлюсь, скільки робив багато помилок, скільки робиш. А так хочу, щоб діти їх не робили. І хочеться сьогодні їм показати. Ідіть за Христом. Тримайтеся Бога, і Бог благословить. Ви знаєте, брати і сестри, ми привикли, знаєте, підганяти завжди дітей ззаду. Ідіть на зібрання, читайте Біблію, робіть те чи інше. А як хочеться, щоб ми йшли впереді. Щоб ми сказали, діти, йдіть за нами. Щоб ми сказали, робіть так, як ми, брати і сестри. Дуже важливо нам так прожити. Щоб ми сказали, щоб було дерзновіння нас, сказати, діти, проживіть так, як ми прожили. Не виходить. Завжди підганяємо. Ми завжди, знаєте, можемо розказати, як треба жити. Ми можемо розказати, правда? А треба показати своїм життям. Поможи нам, Бог, щоб ми життям своїм показали нашим дітям, як прожити на цій землі.
Як важливо, щоб ми, знаєте, показали, що Господь є великий, і сьогодні Він діє в нашому житті. Мені дуже не подобається, я теж такий говорю вираз. Колись Бог робив. Було колись, колись я пам'ятаю. Брати і сестри, сьогодні Бог той самий, слава Богу. І ми з Максимом Шевчуком їздили позаминулої неділі, трохи тут на схід, в Харків. І їхали з військовими, і нам військові всю дорогу розказували, невіруючі люди свідчили, який великий Господь. І я дивлюся і удивляюсь, кажу, Господи, чого так? Ми кажемо, що Бог колись був, Бог колись працював, Бог колись робив. А вони кажуть, Бог сьогодні являє яку милість, брати і сестри. Як важливо нашим дітям відкрити це. І часто ми не звертаємо на щось увагу. Знаєте, ми їхали, і біля Мартинівки перед нами злетіла машина. Перед самими нами. Військовий заснув на легковій машині. І цей отбойник застряв в машину, через машину, через сідушки, через нього, і метрів 20 ще проїхав і цей отбойник посередині. І ми вибігли. І я з одним військовим, він каже, Петя, поможи, і ми його витягували з машини. Я не міг просто дивитися. І він ще з нами говорив, він сказав, як його звати. Він сказав, куди він їде. Він дав телефон, ми набрали його дружині. І якийсь мужчина став і каже, якщо ви маєте хоч чуть-чуть якусь віру в Бога, каже, моліться. І взяли телефон, включили громку связь і положили біля нього. І ми чули, як дружина до нього говорила. І я тоді, знаєте, дивлюся і кажу, великий Господь, який нас хранить, слава Богу. І ми їдемо з цими військовими, я кажу, а за нас кожен день моляться. Кажу, ось ми їдемо машина десь, за нас церква молиться. І це є велика Божа милість, що Бог хранить, слава Богу. Перед цим так само, точно в тому самому місці, як і з другої сторони того самого села. Їхав Льоня, мій брат, і їхав Саша Костриця. Точно такий самий випадок, точно так само військовий. Їхав, і їх обігнали, і так само, і перегородили геть дорогу цими отбойниками. І кадік обогнав, і той кадік налетів, вони тільки побили колеса і там дніща. Але Бог зберіг. І ми сьогодні маємо дітям показати, що Бог і сьогодні працює, слава Богу. Але дуже важливо, брати і сестри, довіритися йому. Дуже важливо зберегти оту віру у Бога.
Я колись слухав проповідь, і у мене була одна болячка, яка була видно. І вона, можна сказати, не виліковується. І я слухаю проповідь. Харизмат проповідував. І каже, одна жінка зателефонувала і каже, ви перематуєте молитву. Ви каже, не перематуйте молитву. Бо під час вашої молитви мене Бог ісцелив від раку. І він каже, ми будемо зараз молитися. Це було десь рік назад. І я сиджу в екскаваторі, я зняв шапку. Я кажу, Господь, я теж буду молитися. Я хочу, щоб ти мене ісцелив. І я помолився. І він в молитві назвав мою болячку. І я прийшов додому. І кажу, Наташа, дивись. Вона каже, а як так? Отак. Слава Богу. Бог і сьогодні діє, брати і сестри. І дуже важливо, щоб ми наших дітей навчили. Навчили і наставили, що допомога у Бога. Щоб ми дітей навчили, кого Бог чує, якими треба бути, брати і сестри. Поможи нам в цьому Господь. Я казав, ми з Максимом балакали. І я кажу, як важно життям навчити дітей. Ми часто кажемо, нам треба сповнятися Духом Святим. Нам треба це, нам треба, да, ми можемо розказати. А я хочу, щоб ми показали. Максим каже, а я кажу, Максим, ну ти електрик. От ти знаєш, як працює генератор. Ти розказав, для чого він, як він працює, як його треба обслуговувати, як треба держати в якому стані, щоб він працював. Так треба молитися, щоб Дух Святий нам відкрив, щоб ми могли дітей наших навчити, розказати доступно і йти впереді. Поможи нам всім Господь, хай Бог благословить, що ми, як вже було зачитано, на подвиг душі своєї, дивились з довольством. Хочеться, знаєте, щоб наші діти були благословенням для когось. Щоб наші дочки вийдуть замуж, щоб були благословенням для чоловіків. Сини, які женяться, щоб були благословенням для дружин. Хочеться, щоб ми їх навчили. Ви знаєте, коли Ніла моя пішла вчитися на водителя, її записали. І я попросив Володю Кучера, кажу, брат Володя, щоб він проводив вождення в її. І Ніла десь зібралася їхати і каже, я вже буду їхати, і просить його, дядь Володя, давайте менше зробимо уроків, давайте. Він каже, ні. Скільки треба, стільки уроків буде. І ми ввечері сядемо за стіл, я кажу, Ніла, що там? І вона, знаєте, така геть не плаче, ми не їздили. Вона хоче вже їздити за рулем. Ми не їздили, ми там, він нам розказує, як там будова того, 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 як там тормоза працюють, як що робить. І він розказує, розказує. А потім пішли на вождення.
І він до мене каже: Петя, не вздумай нікуди йти. Ми християни, ми маємо навчитися, вивчитися і здати. І я привіз її. І перед нею сіла дівчинка, поїхала і не здала. А Ніла сіла, поїхала. І він приїжджає, показує, здала. Училася. Якби просто розказали, не здасть. Учив, їздив, показував, розказував і здала. Так само буде екзамен у кожного з наших дітей. У кожного, як був у нас, і в нас будуть. І дуже важливо, щоб ми навчили, розказали і показали своїм життям, що як прийде момент в їхньому житті, що вони здали той екзамен. І щоб достигнули неба, достигнули тої країни, яку написано, Бог приготовив для любящих своїх. Богу за все подяка. Амінь.